Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про демографію. Неочікувано, да? Всі обговорюють Трампа, всі обговорюють Маска, який він негідник і як він нерозумно веде свою економічну політику. Дуже цікаво, коли наші чиновники або інфобійці, які обслуговують наш держапарат, зараз критикують Трампа. Тобто критикують адміністрацію найбагатшої в світі країни. Адміністрацію країни, де населення зростає кожного року, народжується, ніж помирає, вдвічі більше. У двадцять четвертому році два мільйони померло в Америці і чотири мільйони народилося. А що в Україні? Україна втрачає кожного року триста тисяч тільки на факторі відношення народжуваності і смертності. Тобто народжується кожного року приблизно в середньому на триста тисяч менше, ніж помирає. Тобто триста тисяч на рік – це таке природнє зменшення населення України. Але в чому причина? В чому причина <clears throat> цього? От трохи пізніше я на цьому зупинюся, але зараз давайте подивимось на реальні цифри зменшення населення. Якщо ми просто почитаємо за останні десять років «Українську правду», «Економічну правду», «Діло ю ей», то різні наші видання, ми побачимо, що імміграція на Захід і в Росію до дві тисячі чотирнадцятого року вже почалась, вона давно почалася. А після чотирнадцятого ми чітко бачили, скільки людей переїжджає до Європейського Союзу і країн всього світу. Це було десь п'ятсот тисяч на е, рік. В середньому з чотирнадцятого по двадцять перше. Я беру до війни. Я беру до війни. Тому що коли я кажу про зменшення населення з тридцяти чотирьох з половиною мільйонів до двадцяти чотирьох з половиною мільйонів, це не я кажу, це каже Організація Об'єднаних Націй. Організація Об'єднаних Націй. Тобто ви можете мені не довіряти, але це офіційна заява представника цієї організації. Також є на двадцять другий рік точна цифра від нашого Держстату – тридцять чотири з половиною мільйони. Мінус десять, скільки буде? двадцять чотири з половиною мільйони. Прямо така цифра, напевно, зараз є в Україні. І, і багато хто каже, це ж завдяки війні. От давайте подивимось на ці цифри.
Якщо ми просто е, не будемо вважати, що в чотирнадцятому році п'ятсот тисяч поїхало, але народилося менш ніж е, е, померло на триста тисяч. То триста тисяч – це така стабільна цифра. Тобто двісті тисяч десь там поїхало, разом на п'ятсот тисяч зменшилось населення. І ця цифра, хто їхав, постійно збільшувалася. І в двадцять першому році, то до війни ще не було війни, з України поїхала і зареєструвалася в Євросоюзі вісімсот сімдесят п'ять тисяч. вісімсот сімдесят п'ять тисяч це офіційно зареєстрували. Це не просто люди, які поїхали і тільки почали щось шукати. Ви ж знаєте, що в Сполучених Штатах Америки, в Канаді, в інших країнах не обов'язково реєструватися, отримати вид на жительство. Ви просто можете почати працювати, і вам дадуть дозвіл на працевлаштування, навіть якщо у вас немає виду на проживання. В багатьох країнах ви можете просто поїхати і почати там працювати. Може нелегально, може легально, але ви не реєструєтесь. А в двадцять першому році зареєструвалося тільки в Євросоюзі вісімсот сімдесят п'ять тисяч. Тобто загалом один мільйон сто тисяч було в двадцять першому році. Тобто з чотирнадцятого по двадцять перший рік в середньому по сто тисяч збільшувалися втрати населення. п'ятсот тисяч, шістсот тисяч, сімсот тисяч, вісімсот тисяч. І так дійшли до одного мільйона ста тисяч людей. Давайте просто цей графік продовжимо. Далі, в майбутнє, давайте уявимо, уявимо, що війни немає, що війни б не було. Яке населення було б в Україні на цей момент? От просто плюсуємо кожного року сто тисяч. І бачимо, що у двадцять восьмому році були б ті самі двадцять чотири мільйони людей. Та, війна прискорила цей процес. Війна прискорила цей процес. І завдяки тому, що закрили кордони, зараз батьки намагаються вивезти неповнолітніх дітей за кордон. Тобто вони розуміють, що це надовго. І якщо вже влада е, вдалася до таких дій, як закриття кордонів, як бусифікація, як просто агресивне насильство проти власного народу, дітям тут робити нема що. Потрібно дітей вивозити за кордон. І багато хто це зараз робить, не, не чекаючи, коли їм там буде вісімнадцять років. Тобто зменшення населення ще прискорюється. Але все одно в двадцять восьмому році це були ті ж самі двадцять чотири мільйони. І до мене приходить там в коментарі, прийшов австралійський економіст українського походження і сказав, що тут ні до чого дії чиновників. Ну, я написав, що основна причина – це дії чиновників.
Він каже, ну подивіться там на Польщу, на Хорватію, якась там ще країна. Там теж народжується менше, ніж вмирає. І я подивився на цю е, статистику. Дійсно, там змінювалось населення. Але давайте подивимось на цифри. От в Польщі в дев'яносто першому році було тридцять вісім мільйонів, а на двадцять четвертий рік залишилось тридцять сім мільйонів. Тобто на один мільйон за тридцять чотири роки. В Угорщині було десять мільйонів триста сімдесят тисяч, зараз дев'ять цілих шість десятих. Тобто теж на менш ніж на мільйон скоротилося населення. В Хорватії з чотирьох з половиною, чотири і шість мільйона до трьох і вісьми. Тобто десь двадцять п'ять відсотків зменшення. Але в Україні п'ятдесят два мільйони було, а зараз двадцять чотири з половиною. Ну тобто більш ніж вдвічі зменшилось населення. От, от у чому річ, розумієте? І людина, як пише з Австралії, не знає, що в Австралії, наприклад, в дев'яносто першому році було сімнадцять мільйонів, а зараз живе двадцять шість. Тобто і в Австралії, і в Сполучених Штатах збільшується населення, а в Україні зменшується. Ну і в сусідніх країнах теж трохи зменшується. І я ж кажу, що все це наслідок політики. Політики монетарної, бюджетної, фіскальної, соціальної, міграційної, правової. Всі ці політики формують чиновники в міністерствах. Тобто у нас Міністерство фінансів формує політики. Навіть всі ці причуди Гетманцева, які він зробив за останні шість років, не могли б статися без участі Міністерства фінансів. Тобто чиновники Міністерства фінансів розробляли або погоджували ці політики. Як і дії Національного банку. Тобто немає доступу до фінансів, немає економічної свободи, немає захисту права власності, тобто правова політика, немає соціальної політики, тобто пенсіонери в злиднях. Все це наслідок політик, які розробляють чиновники, і більше ніхто. Потім це затверджують депутати, але, але перше, на першому місці чиновник. Чиновник, який формує ці політики. А наслідок – втрата населення, втрата територій, послаблення країни і початок війни. Ось і все. Тобто, коли я чую е, виступи Елли Лібанової, чи там Василя Воскобойника, чи Андрія Длігача, які пропонують сюди завести чотири мільйони. Вже я прочитав у Воскобойникова, що потрібно вісім мільйонів нам робочих рук. <laughs> Я взагалі дивлюсь, послухайте, в нас зараз двадцять чотири мільйони і хочуть завести вісім. Ви можете собі уявити вісім мільйонів чоловіків дітородного працездатного віку.
А в нас тут скільки таких буде чоловіків? двадцять чотири мільйони, ну вважайте, половина жінок, тобто дванадцять мільйонів чоловіків. Третина з них – це діти або пенсіонери. Да? Тобто з дванадцяти залишається вісім. Тобто вісім мільйонів українських чоловіків будуть конкурувати за життя з вісім'ю мільйонами сомалійців, бангладешців, тобто людей, які приїхали з країн, які ще бідніші, ніж Україна. І, ну, звичайно, і кримінал там більш розвинутий, ніж у нас. Тобто ці люди, вони просто, навіщо їм працювати? Вони просто будуть грабувати банки, грабувати будинки, вони будуть просто, вони просто захоплять цю країну. А чому ні? Чому не захопити країну, яка так ставиться до своїх громадян? І коли всі ці експерти, як Елла Лібанова, називають основну причину, це просто об'єктивні причини, демографічна криза виникла просто тому, що мало там хтось колись народжував, і мало зараз жінки народжують, потрібно, щоб всіх запліднити, щоб всі народжували. Не буде такого. У основі лежить економічна політика, правова політика, що зробили в США і в Австралії. Чому люди звідти не їдуть, а туди їдуть? Ну це ж нормально, тому що ситуація, умови життя відповідні. Для тварин ключовим є клімат. Клімат, погода, чи є їжа, чи не є їжа в природі. А для людини ключовим є правова система, умови життя, яке, які створили чиновники. От які умови створили чиновники, стільки людей буде жити на цій території. Звідси зараз будуть тікати всі люди, тому що політику розробляє хто? Андрій Пишний монетарну політику. Тобто в економіці немає грошей. Всі гроші забрала банківська система. І в схемі з депозитними сертифікатами вони там всі ці гроші використовують для власного збагачення. Під час війни рекордно збільшився золотовалютний резерв до, до сорока трьох мільярдів доларів. Тобто шістнадцять мільярдів доларів забрав собі Андрій Пишний. От така монетарна політика. Фіскальна політика, блокування податкових накладних, величезні штрафи на ФОПів. Все це приводить до знищення підприємств, знищення робочих місць. Люди будуть їхати, нема де працювати. І бюджетна політика. Замість того, щоб е, допомагати тим людям, які потребують допомоги, пенсіонери, які мінімально пенсію отримують три-чотири тисячі гривень, внутрішньо переміщені особи, які зараз взагалі нічого не отримують. У них зруйновані будинки, вони втратили все. І їм жодної допомоги немає.
Немає зброї на фронті, тобто не фінансується зброя, виробництво дронів не фінансується. Простий розрахунок показує, що потрібно десь сімсот мільярдів, щоб знищити всіх росіян на окупованій території. Виділяються тридцять мільярдів. Ну що це таке? І це якість роботи державного апарату. І наслідок втрата населення і території. Немає інших причин від'їзду наших людей за кордон, ніж дії наших чиновників, ніж умови тут. Немає перспектив. Неможливо вести бізнес, неможливо створювати робочі місця. І люди не хочуть тут жити, а вони їдуть. Просто наслідок монетарної, бюджетної, фіскальної політики, наслідок соціальної політики, наслідок правової політики. Немає верховенства права, не захищена власність. І населення зменшиться. І ще раз, от я запитав Сергія Будкіна, австралійського економіста, може він знайде ще хоч одну країну, де за останні тридцять років населення зменшилось двічі. Вдвічі зменшилось населення. Це дуже буде цікаво.